Пересувний мобільний клас безпеки вперше прибув з черговою роз'яснювальною роботою до Шосткинської громади. Першими, хто в ньому побували на уроці, стали вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей міста Шостка.
Цей автомобіль оснащений всім необхідним, щоб навчити саме підростаюче покоління правилам безпеки в різних ситуаціях. Тут у нас є, як ви можете подивитися, і електроприлади, що призвели до пожеж, тобто пожежна зона, мінна зона, у нас є мінна безпека, безпека на воді в зимовий період, правила поведінки під час оголошення сигналу повітряна тривога, а також є, щоб дітки повторяли правила дорожнього руху.
Його основна задача – навчити наших дітлахів безпечним правилам поведінки в нашому середовищі, в якому ми зараз перебуваємо. Тобто всередині є безпосередньо макети, наприклад, вибухонебезпечних предметів, є певні види вогнегасників, тобто наглядно дуже багато різних матеріалів на різні тематики життєдіяльності для того, щоб показати діткам, як воно виглядає, як воно працює, ну і знов-таки розказати про правила безпеки взагалі на різну тематику, що стосується, наприклад, зараз актуально зимових свят.
Під час заходу поліцейські та рятувальники знайомили дітей з питаннями мінної та пожежної безпеки, правилами дорожнього руху, а також відпрацювали алгоритм дій у різних небезпечних ситуаціях. На урок до вихованців центру завітали також представниці дружини юних пожежних рятувальників.
Рятувальники нас багато чому вже навчили. Е, Наприклад, як е, врятувати потопаючого, е, що робити, м, як надати першу медичну допомогу, Е, також як тушити пожежу. От, е, також, е, коли ви вже підросте, також ви можете долучитися до нашої дружини рятувальників.
Усі бажаючі приміряли спорядження Де Ес Ен Ес та поліцейських. А щоб здобуті знання краще засвоїлись, діти отримали безпекові наочні буклети.
Нам розповіли правила безпеки.
В цій машині я бачив предмети, які пригоріли, їх не можна вмикати. Одяг, каски бачили, міряли, що.
Рятувальники зазначають, що мобільний клас безпеки потрібний для закладів, де немає стаціонарних класів безпеки або які ще знаходяться у процесі наповнення. Його мобільність дозволяє охопити більшу кількість юних слухачів.
Цей мобільний клас безпеки побував вже в Охтирському районі, в Роменському районі, в Конотопському районі і безпосередньо по місту Суми. В Шостці це перший виїзд наш. Цей мобільний клас не виїжджає, на превеликий жаль, в двадцяти-десятикілометрову зону у зв'язку з безпековою складовою, але ми плануємо проводити в цих саме зонах онлайн-конференції, щоб також навчити діток правилам безпеки.
Найважливішим є те, що навчатися у такому класі можуть діти у найвіддаленіших населених пунктах області.
Щоб більше якби довести до всіх учасників освітнього процесу, не тільки Учнів, але й вчителів, і працівників. Тобто, щоб всі працювали як команда в час якихось, якихось ризиків, небезпеки, швидко реагували і могли якось правильно поводитись і запобігти травмам, пораненням і небезпеці.